Політ душі. Душа на землю прилетіла, У шатах гарних, наче жар. Зайшла відкрито і красиво, Проте забула Божий дар. Хотіла жити сонцем в серці, Але проміння все текло в туман. Піднятись крила прагнули угору, Щоб проявить Творця талан. Вже чутно голос, він без слів, Звучання ніжне й неповторне, Це мого серця стук чи дзвін, Душі відлуння невгамовне. А час усе минав невпинно, Нові йшли все здобуття, Та щось на серці якось дивно, Немов і не було того життя. Та ось ця мить, єство почуло, Вогонь горить, нові чуття, Душа озвалась і зробила цей крок в незвідане буття. Відбулось диво, стерті грані, політ над морем, в небесах, де хоче буде, бо меж немає, щаслива вповні є у всіх світах. І перешкоди стали ефемерні, у просторі єднання та краса. Потрібна поміч мчить та діє, і долетить усюди крізь вітра. Їй головне почути поклик, і устремиться вмить вона, вогнем стрілою відізветься її небесна струна. Хоч у небо, у зорі, космічні простори, бо важливо явити і там глибину, легко та радісно злітати у гори чи пройти крізь бетонну стіну. Радість земна переважно мінлива, приходить і швидко іде в забуття. Все ж трапляється радість незмінна, душі притаманна лиш саме вона. Творчий процес зароджує іскру, натхнення дарує невпинно іти, щастя відчути радість сердечну, сили в любові пізнати світи. Відтак все набуває нових значень, небаченого змісту та краси, вертається усе в свою основу, до істини з новими силами іти. Найбільше щастя жити серцем, душі політ творити те, для чого ми прийшли, і вміти так любити палко, усе на благо щиро даючи.